Що ж, розсекречу вам свій найулюбленіший заклад на вершинах Карпат в Буковелі. Бо що, бо треба ж контенту, треба ваші вподобаєчки, лайки, підписочки, буду дуже вдячна. Отож, це місце не для новачків, бо сюди потрапити непросто. Спочатку спускаєтесь восьмою трасу, але, а потім піднімаєтесь восьмим підйомничком. Тобто це багато переходів по підйомникам. Перед входом є місце, де залишають лижі, заходьте, тут можна просто зайти скористатись туалетом, а можна перекусити, випити щось гаряченького, алкогольного. І вуаля, подивіться, що тут є. Скільки вареників, вони прям плавають, втопилися в маслі. Я ще перепитувала працівників, це чи це жир смалець, чи це масло. Це масло стільки, уявляєте? Десь десять позицій вареників, уявляєте? Тому ось я взагалі полюбляю місце це за прекрасних пейзажів з вікна, що тут затишно, менша кількість туристів і традиційні страви української кухні, і саме головне, доступні адекватні ціни. Тож будете на вершинах, обов'язково завітайте в цей куркуль вареничному. А з вас подобаєчка, коментуйте, запитуйте. У мене багато оглядів є на готелі, на прокат, гід по горам і так далі. Ваш MyRelax.